Їхнє завдання – охороняти людей та супроводжувати цінні вантажі. Поліцейський з підрозділ «Титан» – це понад дві сотні підготовлених бійців лише у Київській області. Нині вони охороняють сорок п'ять осіб, серед яких чиновники, нардепи та бізнесмени. У позаробочий час поліцейські постійно відточують свої вміння, особливо навички зі стрільби. На тренуваннях побувала наша знімальна група.
Навіть на стрілецькому полігоні у неробочий час у них підвищена тривожність. Вони зосереджені та прислухаються до кожного звуку та шурхоту, а рука постійно поруч зі зброєю. Ці кремезні чоловіки у балаклавах – професійні охоронці з поліцейського підрозділу «Титан».
В мої обов'язки входить забезпечення безпеки цієї людини і його родичів, забезпечення безпеки прилеглої території. Якщо буде, допустимо, збройний напад на охороняємо особу, то ми маємо відбити цей напад, забезпечити безпеку цієї охорони.
Тому, щоб ефективно виконувати поставлені завдання, особисті охоронці постійно відточують свою майстерність.
У підрозділі це раз в місяць, два рази в місяць, по-різному буває. Також буває, що замовник охороняема особа, також може в тирі ми можемо займатися там.
В охороні Максим Попов працює вісім років, забезпечував охорону важливих об'єктів, супроводжував цінні вантажі та охороняв людей. Сьогодні працює бодігардом у бізнесмена. Разом із колегами відпрацьовують стрільбу з вогнепальної зброї.
На линии прицеливания. Плечи опущены, локти слегка подняты.
Глок семнадцать австрийского происхождения, да, э, калибром девять на девятнадцать. Ця зброя, она сама надійна, вот, самая эффектна, э, как э, показывает статистика и практика. Вот, поэтому и второй карабин у нас будет на базе М шестнадцать, э, вот, двести двадцать третьего калибра.
Поліцейські займають стрілецькі позиції, перевіряють зброю та слухають настанови інструктора.
Вы должны четко увидеть букву «Ш» и отпустить спусковой крючок до ресета.
Інструктор, професійний охоронець та стрілець із двадцятирічним стажем перевіряє не лише влучність пострілів, а й положення тіла під час стрільби, засікає час від виймання пістолета з кобури і до виконання самого пострілу. Попри те, що нині стріляють досвідчені поліцейські охорони, інструктор знаходить помилки і у них.
Уровень подготовки нет предела. М, Гонщики все время ездят, гоняются каждый день, да. А вот. А стрелки постійно тренируются, потому что быть лучшими. А, Если вы станете мастером по огневой подготовке, по стрельбе, чемпионом мира по стрельбе, а, определенный этап после тренинга, получили медаль, кубок и перестали этим заниматься, вы уже не мастер.
Ваш навык утерялся, он теряется, поэтому. А в нашем тенденции сейчас на вооружении.
Вадим охоронцем працює шість років. Нині відповідає за безпеку об'єкта і постійно навчається.
Постійний контроль ситуації, де пташка сіла, де щось в вікну можливо блиснуло. Зброя постійно на ізготовці не знаходиться, тому що це або згідно інструкції заходів безпеки, тому що ми працюємо не тільки от на закритих об'єктах або віддалених місцях від людей, а також, ну, серед громадськості. Тобто ці всі навички, так як ви сьогодні бачили, напрацьовуються на полігоні.
Стати охоронцем може не кожен. До поліцейського спецпідрозділу «Титан» потрапляють хлопці, які вже служили у правоохоронних органах, мають гарну фізичну підготовку та володіють зброєю.
Основним завданням, як я вже зазначав, є забезпечення охорони фізичних осіб, іноземних делегацій, депутатів, а також супроводження цінностей. Загалом підрозділом «Титан» Київської області здійснюється охорона сорока п'яти фізичних осіб.
Стрілецькі навички охоронці тренують кілька разів на місяць. Окрім вміння влучати у мішені, поліцейські мають бути у гарній фізичній формі та вміти швидко надати медичну допомогу.